Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую вас на Аляску, на льодовик Менденхолл. Хоча ні, радше я запрошую вас під нього, ось до цієї глетчерної печери. Погодьтеся, незабутнє видовище. Це виглядає як примарне блакитне світло, що пробивається крізь склепіння, цілковито виточене з дорогоцінного каміння. Насправді так, ця субстанція дійсно дорогоцінна, як і будь-які інші запаси прісної води на нашій планеті. І так, це не каміння, а чиста глетчерна крига, омита потоками талої води. Менденхолл – долинний льодовик, який є частиною великого льодовикового поля Джуно. Процес його утворення почався приблизно 3000 років тому і завершився всередині 18 століття. З того часу глетчер рухається в напрямку озера Менденхолл. Майже 33 століття нові й нові шари снігу рік за роком нашаровуються, підтають, знову намерзають під впливом сезонних змін температури і все більше тиснуть на нижні прошарки криги. Цей процес вичавлює з льоду домішки бруду та пухирці повітря, і зрештою давня льодовикова крига стає схожою на сапфір. А сонячне світло, пробиваючись крізь товщу криги, втрачає всі складники видимого спектра, окрім блакитного. Звідси й потойбічне сяйво під цими склепіннями. Останнім часом глобальні зміни клімату призводять до більш активного танення Менденхолла. Через його долинну морфологію потоки талої води спрямовуються до озера і вимивають під тілом льодовика широкі ходи й порожнини – льодовикові печери. Ці утворення нестабільні, вони руйнуються і знову утворюються під впливом невпинного руху і змін крижаного гіганта. І хоча розгалуження і збільшення глетчерних печер під Менденхолом свідчить про сумні наслідки глобальних кліматичних змін, ми з вами принаймні можемо помилуватися незрівнянною красою цих сапфірових склепінь. Така ось чергова природна цікавинка, а світ сповнений ними, нагадую. Тож до нових зустрічей і до нових див!